Новини 37-го тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! 13 травня в клініці ветеринарної медицини викладач Ірина Литвиненко провела відкрите заняття з фармакології. Студенти мали змогу дізнатися, що таке гідролати, та відпрацювати виготовлення цих фітозасобів. В рамках тижня циклової комісії із ветеринарних дисциплін голова циклової комісії Наталія Хоміч разом із здобувачами освіти провели захоплюючу подорож квест-грою «Анатомічний слідопит. Відкриття таємниць остеології». 14 травня в коледжі проведена дослідна робота «Порівняльна характеристика впливу меду та цибулі на консервування м'яса». Викладач Людмила Литвиненко разом із студентами групи 1-4 розробили спеціальну методику досліду. І скоро ми дізнаємось результати. Чекаємо! Цього дня в клініці ветеринарної медицини викладач Людмила Даценко провела конференцію на актуальну тему дерматомікози. Це дуже потрібна інформація для майбутніх фахівців. 15 травня Володимир Яценко провів ерудитний марафон визначення кращого експерта у патологічній анатомії. Також викладач Віталій Ткачов на базі навчально-виробничої лабораторії провів комплексне фахове заняття для розвитку практичного досвіду здобувачів освіти. В рамках даного тижня був презентований освітній проект Михайла Литвиненка «Твоя онлайн-книгарня». Першим розділом стала сторінка аудіокниги авторства Василя Усатенка, яку читав наш студент Сергій Козубенко. 16 травня наш коледж під керівництвом Сергія Шинкаренка взяв участь у національній руханці у вишиванках «Дякуємо ЗСУ», за що отримали цінну подяку. Також до Дня вишиванки в гуртожитку вихователем Віталіною Оленіч був організований міні-концерт з оригінальною програмою. Думаєте, що це все? Аж ні. Цього дня в головному корпусі організована ветеринарна експозиція «Відкритий світ ветеринарної медицини». Представлення дисциплін, ярмарка, виставка, художні номери та багато іншого цікавого було тут. 17 травня був проведений вебінар «Полтавський державний аграрний університет. Шлях до твого майбутнього». Декан ветеринарного факультету Сергій Кулинич та заступник декана Максим Петренко розповіли присутнім про особливості вступу до університету та перспективи навчання та працевлаштування. Цього тижня в рамках тижня ветеринарних дисциплін наші четвертокурсники взяли участь у ветеринарному інтелект-тестуванні знань. За основу взяті тестові завдання науково-методичного центру. І на кінець переможцем конкурсу «Толерантне ставлення до тварин», який організований нашим студентським самоврядуванням, став Сергій Козубенко, група 1В. Відео Сергія та інших учасників ви можете переглянути в нашому телеграмі, посилання в шапці профілю. На сьогодні це все. На зв'язку!